Хлопці наші.
І ждемо їх, ждемо з перемогою.
Так, будемо чекати.
Навіть я не подумала, що можуть валяночки пригодитися. Але слава Богу, щоб наші хлопці грілися там, щоб було їм добре. Всі чимось хочуть допомогти. А це дуже важливо. Я дуже рада, що моя робота допомагає і для прискорення нашої перемоги. Я навіть і не знаю, звідки воно пішло. Ну, мої валяночки стояли на базарі, продавали. І скоріше хлопці наші воєнні попробували їх. І звідти пішло. Так, і звідти пішло, що вони, дівчата почали шукати, хто шиє валянки, щоб допомогти армії. І мене так знайшли. Шию бурочки, щоб для наших воїнів, щоб було тепленько їм, коли вони прийдуть, відпочити, щоб могли одягнути тепло, теплого валяночка і щоб їм було тепло в ногу. Хочеться чим більш нашити, щоб хлопці наші не мерзли. Я не знаю, скільки буде цей холод і скільки буде потрібно хлопцям. Скажуть, буду шити, скільки зможу. І будуть люди приносити. Люди по першому зову. Хоча я вчилася на швею, але якось так вийшло, що я на неї не працювала. Не получалося мені. Були в нас теплиці, ми на теплицях працювали. Часу, час ішов, по чотири сотих теплиці було, то за шиття я не, не думала. Батько мій був швецем. Він е, працював в таксопарку і обшивав сідушки е, такими, дуже така груба робота, е, бо вона йшла з шкур, з дермантину. То отой от батька осталася ця машинка мені в подарок. Так він навіть і не думав, що я можу шити щось таке з грубшого пошиву. Я їх пошила і надягнула, а тут прийшли і сказали, що треба валянки. Я їх виняла з калоші <laughs> і віддала. То я їх і не взувала. А думаю, собі ще пошию, раді Бога, ще, ще є час. І куди я йду? Я більшість вдома тут, в хаті. А до дочки перебігти, то й в тапочках. Це вже дуже, дуже це давно. Це дуже е, давня робота, оце шиття бурок. Це передала мені моєї подружки е, мама. Е, це шиття. Ну, були у нас е, застойні ті часи, яким було дуже тяжко жити, то я от підшивала, продавала їх і так отримувала трохи свою сім'ю. А наразі, слава Богу, я допомагаю. Вже я, мабуть, пошила двадцять шість пар, а, а з цими то вже буде і тридцять.
З Івано-Франківська казали, будемо передавати почтою. З Володимир-Волинського, навіть одна, мабуть, швея, яка шила валянки, передала навіть свої ті маленькі валяночки, то я вже їх передала. І це, і, і тканину, і, і верхню тканину. Це от сама найкраща ця тканина, яка з неї шилася, це е, шинельна. Оце завжди шилися шинелі цієї валяночки. Ну, а так як зараз немає мало цієї тканини, то шиється з пальт. Люди попороли свої шуби, <laughs> нам, мабуть, поносили трохи і попороли шуби, щоб допомогти. Щоб допомогти, хоч чим-небудь, але допомогти. Ця пара йде, тут треба шість зробити цих операцій. То якщо вона, ну так приблизно, мабуть, години чотири йде на одну пару. Якщо розпочати її викроїти, протюжити, пропарити, прошити п'яти, значки, <laughs> потім наложити. Це от дуже допомагає мені Свята, що вона наложує. Сестра моя приходила, підшивала, то швидше йде робота. А так я можу тільки три пари. Якщо сама, то тільки три пари можу пошити, а з дівчатами вже можу шість і сім. Отак. Наших хлопців дуже мало маленьких. Всі наші хлопці як орли. То їм треба сорок п'ятий, сорок четвертий, сорок третій. Ну, дуже рідко сорок другий. Всі такі великі, гарні розміри. Саме найбільш мені хочеться, щоб вони поприходили додому з перемогою і з тими валянками і пішли на рибалку, пішли на мисливство <laughs> в тих валянках і розпочали мирне життя. Дякували. Приїжджала одна волонтерка Валя, вона шиє таблеточки такі. То це, то казала, що хлопці дуже дякували, що їм дуже сподобалося і дуже тепло і добре, що вони їм дуже підходять. Да. Да. То я була, я ще з більшим натхненням захотіла шити. Думаю, якщо дуже їм подобається і дуже я поможу цим, то я хочу, хочу цю роботу робити і допомагати.
Але треба, то допомагає. Щоб якнайшвидше ту допомогу дочекатися, хоч чим-небудь допомогти тим солдатикам бідненьким, щоб вони не мерзли. Вона позвонила і сказала, що буду розпочинати шити. Чи не можеш допомогти? То певно допоможу. З, з великим задоволенням допоможу. У мене мама швея була покійна, то я бачила і знаю цю справу. Ну, вона не валянки шила, вона так О. Я працювала в столові, е, більшість повар по такій професії. А що на пенсії вже, слухайте, то хочеться ще допомогти. Вдома теж справи маю, корова є, хазяйство є, качки, кури, кролі, все є, все ж треба накормити. Бо... Але покормила, йду сюди, <laughs> допомагаю Лесі. Поки швачка не втомиться дуже, як вже дуже втомиться і очі втомляються, то до години п'ятої, четвертої. Кажуть, що комусь добре, зручно, подобається, тепленько, то ще більше хочеться робити ту роботу.
Бажаю їм, щоб їм було тепло, щоб їм було добре, щоб скоріше прискорити е, перемогу і щоб поверталися всі здорові додому, до своїх сімей, до своїх, до своєї родини. Дякую їм. Дякую за, за, то, е, за той захист, за, за те, що ми можемо спокійно тут.